Привітики, друзі, доброго раночку. Якщо я не йду на базар, то я <laughs> біжу в магазин. Фух, така от традиція. Ну, але що поробиш? Потрібно купувати продукти, щоб щось їсти. Потрібно вам мій день показувати, як я його проживаю, тож показую все, як є. Біжу в магазин. Ой, тут якась машина велика стоїть. Ось тут поруч будівництво. Щось роблять. Йду в магазин, бо друзі попросили купити їм хліб. У нас тут магазин поруч, біля них такого немає, тож йду по їхньому проханню. І заодно там собі також дещо придбаю. Як завжди, Аліса просить желейки їй. На вулиці сьогодні знову у нас похмура погода, не холодно, але і маємо деякі плани на сьогоднішній день. У Олега завтра день народження, а завтра вони вилітають на візаран. Їм потрібно оновити їхню візу, тож завтра припадає день, коли їм потрібно виїхати, то ми вирішили сьогодні провести цей день в парку атракціонів, сходити там, так, розважити дітей трішки, самі розвіятися і дуже ввечері просто повечеряти. Ну, типу, і день народження відмітити, і провести їх на візаран. Насправді не знаю навіть, як сьогодні одягатися, тому що небо ніби навіть захмарене і таке враження, ніби і дощ буде. Якщо буде дощ, то, звісно, ніякого парку бути не може. Отож, побачимо, як складеться наш сьогоднішній день, як ми його проведемо. Але, звісно, це все буде в другій половині дня. Зараз потрібно ще приготувати обід, пообідати, а потім будемо вирушати до друзів і потім всі разом на таксі вже поїдемо в парк. Так, ну що ж, друзі, ми вже пообідали, зібралися. Аліска заснула, я вирішила ще попити каву, вийти на дах. О, друзі там сказали, що трішки ще почекаємо. Та й будемо їхати, тож чекаємо. Вийшла на дах попити каву, але я забула, що у нас тут будівництво почалося поруч. Ми його в квартирі не чуємо, а тут На даху його дуже добре чутно. Ой, я сподіваюся, зараз я не забруднюся кавою. Бо ну, я так і знала. Ну ладно, зараз буду запирати, зачищати. Слухайте, в нас декілька днів трошки були такі вітряні, а сьогодні так, ну, трошки вітерець є, але вже не, не так вітряно, як було. Вон вони будують. Ось це ця вулиця, якою ми ходимо. А наші вікна виходять на ту сторону. Нам цього всього не чутно. Там інше будівництво, і там з тієї сторони, зараз вам покажу, там ще одне будівництво. Так, он ще одне будівництво. То нам добре, що нічого не чути. Над горами хмарки, які гарні висять. Так, йдемо в кав'ярню. Так, Аліса? Хто це на тебе там напав? Мишенятко на тебе напало. <laughs> Аліса зі своєю Мінні Маус. Так? Поїдемо до парку атракціонів. Я сподіваюся, <laughs> якщо зараз щось не...
Там буде, там буде батути.
Е, ні, Аліса, батутів там немає.
Чому? Там буде їжа, яка, яка
Там карусельки, пам'ятаєш?
так. І буде пиш.
Давай, Віку. Так, тепер ми йдемо.
Ай.
Ой, вибач, будь ласка. Так, ну що ж, парк атракціонів. Так, що по квиточкам? А якщо лише на колесо огляду, дитячий квиток сімдесят п'ять тисяч, дорослий сто п'ятдесят. Якщо на всі атракціони, дитячий сто двадцять п'ять, дорослий двісті п'ятдесят. Але дитячий це е, від метру до метра сорок. Аліса ще проходить безкоштовно, ми тільки беремо дорослий квиточок для мене, і Алісу я катаю на всіх атракціонах безкоштовно. Так, Аліса? Поїдемо кататися?
Так. Мені на що така дика.
Так, Аліса. На велику гірку?
Ні, на моє.
Ні, на маленьку?
Так.
На кониках підемо?
Ага.
А ще ні. А...
А також можна заходити на територію парку, таким як Женя, хто не катається на атракціонах. Женя не полюбляє цю справу, тож він з нами просто прогулюється. Декілька разів, це, мабуть, ми четвертий раз тут. Можна просто взяти лише на колесо огляду, але Женя вирішив, що він просто прогуляється сьогодні з нами. Виникла маленька несподіваночка, Алісу поміряли. Аліса у нас уже більше метру, метр нуль чотири чи що. І тепер Алісі дитячий квиточок беремо. <laughs> Тепер уже і за Алісу платити потрібно. Так, Аліса?
Так.
Буде тобі також квиток.
Так.
Браслетик дадуть.
Дивись.
Ага, на такі атракціони, так?
Оце.
Угу. А, ні, тепер для неї, дивіться, для неї тепер інші ще є атракціони, які можна.
Да, на тепер Аліса може більше, а тут менше.
Так, тоді в неї тільки оці атракціони були до метру, а зараз уже,
Ого, чекай, Аліса значить може Sky Treasure. Тепер О, Аліса може тепер багато більше.
так, більше гірок.
Тільки воно нічого не працює, окрім ото.
Марія.
<laughs> В тебе теж є браслетик, клас!
Моя
Заходимо на територію.
О, ти що таке?
Ого, я не знаю.
Та я боюся.
Боїшся?
А що, а ніч двоє, ніч двоє.
Вниз і вгору, отак робить воно.
Так, так.
Ого!
Воно ще дуже важке моє.
Ти боїшся на таку гірку, я зрозуміла. Вон гірки. Деякі гірки працюють погодинно, спочатку одні працюють, перерва, потім інші, то потрібно дивитися по мапі, коли які відчинені. Зараз будемо ходити, дивитися, <laughs> де відчинено, де зачинено. Колесо огляду. Так, ось на цих вагончиках ми сьогодні прокатаємося. <laughs> Тут така доріжка. Камеру не дозволяють брати на атракціон, тож залишаю вас в камері схову. Ось вони, ці гірочки. <laughs> Прокаталися ми щойно. Я жива, якщо що. Ну, це не, не така екстремальна, така лайтова гірочка, тож нормально. На декількох таких можна прокататися, а потім, якщо більше, то може трішки нудити. Але, ну, на любителя. Не всі люблять такі гірки. Багато я не можу, декілька із мене достатньо. Я ще е, з Алісою прокатаюсь на дитячих карусельках.
Ідемо, йдемо, Аліска. Там дитячий атракціон, дитячий потяг.
А вам сюди не вийде.
Е, да? Так, тут перерва, йдемо на наступний атракціон. Аліска, ходімо на наступний.
Мені я машинку.
На машинки тобі потрібно?
А такі, а дорожче.
На великі? Ти для дорослих?
Отакі.
Ти отак будеш їздити? Ну нічого собі. Ти вже доросла в нас, так? Тобі вже навіть квиток дали.
Така.
Чому тато з мамою дуже раді.
А я буду там, там чекаю вас.
Стані будете чекати нас?
Ага, і будем привіт.
Привіт будете казати?
Ага, і буде там шуяками.
Стояти, добре, домовилися.
Та не хоче.
Ходімо. Ходімо. Тут також перерва. Деякі атракціони зачинені, деякі відчинені. Потрібно шукати відчинені. Мабуть, там відчинено, так?
Я не учу. Один, чотири, вісім, дев'ять.
Xin chào! Vì sự an toàn của quý khách, xin vui lòng ngồi đúng tư thế, nắm chặt thanh an toàn bằng cả hai tay và để hai chân chạm sàn.
Один, чотири, вісім, дев'ять.
Trong suốt thời gian tham gia trò chơi, vui lòng giữ đầu tựa ra sau, không đưa tay hoặc chân ra bên ngoài.
Один, вісім, дев'ять.
Chúc quý khách có những trải nghiệm vui vẻ.
Xin chào. Please remain seated in the correct riding position, with both hands on the safety bar and both feet on the floor at all times. Please keep your head back and your arms and legs inside the vehicle at all times. Enjoy your ride.
Трішки екстремальний атракціон, трішки почало нудити після нього.
Мама, я хочу машинки.
На машинки зараз підемо, Аліса, зараз кудись будемо дивитися по ходу, які атракціони для Аліси відчинені, які Алісі можна, і підемо, так?
Так.
Колесо огляду, ніби зараз сюди всі вирішили йти. Тут всередині в цій будівлі ще є така зала з різними ігровими автоматами, батути там різні. Аліса мене сьогодні запитувала про батут, я забула, що вони тут є.
Йдемо на колесо, і що там будемо робити?
Катайся.
Кататися?
Я кукаїнка.
В яку кабінку? Зараз в яку нас посадять. Бачиш, кажуть, всі разом можна. Давай. Бігом, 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 бігом. Опа.
І
Опа.
Ой, льо.
Так, ну, колесо огляду галочку поставили. Алісі дуже сподобалося, правда, Аліса? Аліса дуже смілива, вона не боялася, правда? Молодець. Лотоси. Ось такий Будда там. Зараз ближче підійду з іншої сторони, вам покажу.
потія.
О, а що то таке, Аліса? Оце що таке? Метелик?
І ну все.
Ото також метелик.
Але мама, а,
Вусиків?
так.
А в того великого є вусики? Так, щойно ось каталися. Був атракціон цей запущений, але вони так високо ці цепки підні-, підіймалися, що я не готова йти <laughs> сюди.
Cảm ơn quý khách đã tham gia trò chơi.
Yeah.
Це хто тут, Аліса? Пандочки. Тут бутафорія Little Cambodia.
Є гілка. І там є гілка.
Це ж Ангкор-Ват.
Ми були в Камбоджі, були в Ангкор-Ват в справжньому, у мене немає цих світлин. Ми були в Камбоджі всього одну добу. Для того, не одну добу, один день. Ми вранці прилетіли, ввечері полетіли. І заради того, щоб побачити Ангкор-Ват. Йдемо на наступний атракціон. Американська гірка. Камеру даю Жені, нехай знімає. Я йду з друзями, а Женя з Алісою залишається тут. Фух, це була <laughs> найекстремальніша гірка, яка тут є, найекстремальніший атракціон. Почалися трішки тошнотики. А я вам зараз хочу показати, як ми тут сиділи, як нас тут <clears throat> запускали. Зараз буде. А, ще пішли Олег з Вікою. Ще один раз. Ні, я точно ні. Я тільки по одному разу на кожному атракціоні. На два рази точно мене не вистачить. Ось такі тут підвісні сидіння. Коли летиш по цій всій гірці, це просто капець.
А, і ще, а чого?
Да, на інший атракціон йдемо для Аліси, так? Там, де Алісі можна покататися. Ходімо на якийсь потяг. Під...
А може ще ось сюди?
Ні, сюди не можна. Сюди дуже, дуже швидко, дуже страшно, Аліса.
Так, ось атракціони для Аліски. Карусель з кониками і потяг по парку динозаврів.
Інна, Інна почує. Інна, Інна почує.
Я не знаю, давай подивимось, мені здається, працює. Таблички ніякої немає. Давай заходити. Але тут нікого немає.
А
Я не знаю.
що?
Динозаврик ти маленький. Оце то да. Біжить, біжить тьотя вже. Аліса йде в машину.
Хоче?
Давай, заходь. Проходь. Я з Алісою сьогодні кататися не буду, вона буде самостійно це робити. Вона вже доросла, в неї вже свій власний квиточок, і вона може сама кататися. Без, без мене. Поїхала Аліса, там он різні динозаврики є. Далі я не знаю, їх видно чи ні. Типу як парк динозаврів. Привіт, Аліса! Привіт! Почекай, Аліса, зараз відчинять. Як тобі сподобалося, розкажи. Так, ще будеш кататися? Трішки пізні... пізніше ще прийдемо, так?
Хоче ще, а
Піш сюди, Аліса, на цю сторону, сюди. На коника ще хочеш? Ну, ходімо. А тут перерва, потрібно почекати. Зараз нам перерва, бачиш?
пилила?
Зараз ми на оцій каруселі, на цих кониках покатаємось.
Ой, о,
Пішли, ходімо. На оцей хочеш коник?
ага, Аліса.
А ти не боїшся, диви, як він високо, який він високий? Давай на оцього меншого трошки.
Uh, excuse me, you can no use.
No камера. Окей.
Чому?
Ми так з Алісою класно на конику поскакали, правда, Аліса? Супер! Я сподівалася, що з камерою дозволять, бо це ж не якийсь там екстремальний атракціон, це просто карусель. Але ні, сказали камеру покласти камеру схову, тож а, ось іде Женя, можливо, ми вдруге підемо сюди, то вже він нас вдруге, коли будемо кататися, познімає. Поки що ми просто насолодилися прогулянкою на кониках.
Наші улюблені машинки. Так, ну ми з Алісою прийшли на атракціон, куди Алісу мають пустити. Так, Аліса, давай. <laughs> Hello. Чекаємо, Аліса, нам ще не відчинили. Чекаємо. Ось на таких вагончиках, на таких сидіннях ми проїдемося з Алісою, так? Аліса дуже хоче. Ти не боїшся, Аліса? Ні, не боїшся, ти смілива. Оце в мене смілива дитина. Тато боїться, а дитина нічого не боїться. Сподобалося? Боже, кричала на тій гірці, я аж злякалася, але каже, сподобалося, каже, хоче ще. Ось так ми провели сьогоднішній день в парку атракціонів, трішки розважилися, дітей розважили. Сподіваюся, вам було цікаво, ви також трішки відволіклися і насолодилися цим відео. Дуже вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за коментарі. Друзі, бажаю вам гарного дня, мирного неба. Як завжди, бувайте і побачимося з вами завтра в новому ролику.